Вітаю вас, малята, у дослідницькій лабораторії «Бажаю все знати». А що ж саме ми сьогодні будемо досліджувати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я мокра, потрібна всім живим істотам. Усі тваринки, рослинки, люди загинуть без мене. Що ж це, дітки? Так, вірно, це вода. А яка вода потрібна для існування рослинам, тваринам, людям? Так, прісна та чиста.
Без води не було б життя на землі. Вода потрібна людям, рослинам, тваринам. Вода – це середовище проживання багатьох рослин і тварин. Вода, яка не шкодить здоров'ю людини, це питна вода. У природі, на жаль, такої води майже немає. Питну воду, яка потрапляє у водопровідні крани вашої домівки з водою, обов'язково очищають від забруднення.
Уявіть собі, що ми з вами дослідники, і сьогодні перед нами стоїть така мета – як очистити воду в домашніх умовах. Якими же способами можна очистити воду від забруднення? Малята, сьогодні ми проведемо досліди з очищення води способами відстоювання та фільтрування. Перший дослід відстоювання – це найпростіший дослід очищення води. Щоб очистити воду цим способом, достатньо залишити її на деякий час, аби бруд осів на дно. Після відстоювання чисту воду відділяють від осаду. Давайте ж проведемо цей дослід. Що ж нам потрібно для роботи?
Склянка з водою, порожня склянка, чайна ложка, крейда. Із крейди зробимо порошок.
У склянку з водою висипали чайну ложку порошку крейди. Перемішуємо і залишаємо цю суміш постояти кілька хвилин. Спостерігаємо, як суміш розділяється на два шари. Відділяємо чисту воду від крейди в окрему склянку. Крейда залишилася на дні.
Водичка чиста і прозора.
Дітки, проведемо наступний дослід очищення водички способом фільтрування. Для цього нам потрібно склянка порожня, скляночка з водичкою, лійка, бинт, ватні диски, ґрунт та чайна ложка. Зробимо з вами фільтр для очищення води. Для цього ми марлю положимо ватні диски.
Тепер помістимо наш фільтр у лійку. У склянку з водичкою насипемо ґрунт, перемішаємо. Водичка брудна. Пропустимо цю суміш водички з ґрунтом крізь фільтр. Спостерігаємо, як чиста вода проходить крізь наш фільтр. Ґрунт залишився на нашому фільтрі. Малята, способом фільтрування ми очистили воду. Подивіться, будь ласка, яка вона чиста. Вдома разом з батьками спробуйте провести ці два досліди. До побачення!